Де і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади сумні.
Весна іде квітчасто, гордо, юно, як втілення найчарівніших снів. О, весно красна, ти ще не забула історії свої жахливих днів.
68-ма весна без війни. Знову травень приніс на нашу землю оповите світлим сумом і безмежною радістю свято – День перемоги.
Чесні отці, шановні мешканці міста та наші гості, дозвольте від вашого імені привітати з Днем Перемоги наших ветеранів, які є ще сьогодні серед нас, і також вшанувати тих людей, які поклали своє життя на полі бою, яке було пов'язане з Великою Вітчизняною війною. Так склалося, що наша країна стала ареною бойових дій, і на тій арені полягло багато людей, багато мільйонів ми втратили за ці роки, коли фашизм хотів завоювати не тільки нас, а всю Європу.
Дякуючи таким людям, які є сьогодні серед нас, ще тим, які поклали своє життя, і вся Європа вкрита тими могилами, тими молодими людьми, молодими хлопцями, які, не жаліючи себе, свого життя.
Плит зорять безсмертні прізвища у світ, і кожний ятрить незагоєну рану, і люди так мовчазно йдуть віддати їм свою любов і шану.
Несуть вінки до братської могили, несуть весну, любов свою святу, в скорботі голови схиляють низько біля святого вічного вогню.
Згадаймо тих, хто дав нам право жити, хто в боротьбі загинув і від ран. Покладемо на їх могилу квіти, троянди і бузок, жасмин або тюльпан. Вшануймо їх хвилиною мовчання і вклонимося кожному із них за їх незвідане кохання, за їх життя, що втрачене навік.
Просимо керівництво району, міста покласти квіти до братської могили.
Весняними квітами вкриваються величні пам'ятники і скромні обеліски. Це означає, що пам'ять народна жива, що подвиг загиблих не забутий.
Вклонімось усім полеглим, схилимо голови в журбі й задумі перед пам'яттю тих, хто віддав своє життя, увійшовши у безсмертя, і пом'янімо їх хвилиною мовчання. Лишак Михайло Степанович.
Давидовський Степан Іванович.
Жучман Ізидор Іванович.
Пархітько Олексій Федорович.
Бретко Федір Тимофійович.
Від імені нашого старійшого керівництва нашої організації району, від імені всіх, що живе ще учасників війни в районі, ми щиро, сердечно і до неба кланяємось і вдячні за те, що ви ще тримаєте в своїх серцях пам'ять і прийшли нині поклонитися могилі тих, хто вже віддав життя колись за наше нинішнє щастя, за щастя, може.
Ви пройшли по нелегких воєнних дорогах через страшне вогненне пекло та вижили. Вижили, щоб під мирним небом обробляти лани, посміхатися сонцю, ростити дітей та онуків.
Та жалібно стогне наша земля, скроплена кров'ю та переповнена тілами мужніх солдатів, які загинули в роки війни. Мільйони відважних захисників своєї батьківщини, виявивши масовий героїзм, навіки увійшли у безсмертя.
Запрошуємо всечесного.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Ангел сповіщав Благодатній: чистая Діво, радуйся, і знову кажу: радуйся, твій син воскрес тридневний із гробу, і мертвих воздвигнув він. Людіє, веселітеся, Світися, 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 новий Єрусалиме, слава Господня на тобі возсіяла. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти, Чистая, красуйся, Богородице, востанням рождення Твого.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоєї, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Воскресіння, життя, упокій усопших рабів Твоїх, усіх загинувших у Другій світовій війні, упокой Христе Боже наш, Твоєю славою, надіємося, скоріше Отцем Пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Блаженний спокій подай, Господи.
Мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. І нам дарував життя вічне, поклоняємося Його тридневному воскресінню.
Чи спогадом жорстоким взивай до серця кожного із нас, не дай дивитись байдужілим оком на очі ті, що плакали не раз.
Молюсь до тебе, пам'яте, молюся не тільки у травневий світлий час. Вклоняюся до тебе і горнуся, не полишай, о всемогутня, нас.
Не дай.
Цей день цвітуть салюти, і чути дзвін пісень. Цей травневий день, страшні 4 роки, ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли 4 роки, ми йшли до перемоги. Прийшла весна, перемога, свято миру, свободи, весни.